23 лютого і наступний день – це, по суті, дні безумовної капітуляції Радянської Росії. Ймовірно, саме цей факт зумовив обрання цього дня в якості свята. Щоб забути ганьбу, її треба було перетворити на велике свято. Свято було встановлено в СРСР в 1922 році як День Червоної армії і флоту, а з 49 року воно вже отримало нову назву – День Радянської армії і військово-морського флоту. У перші післяреволюційні роки в офіційних повідомленнях з приводу свята йшлося про те, що нібито 23 лютого 1918 року Раднарком ухвалив декрет про організацію Червоної армії. Однак, так як дата 15 січня 1918 року є датою, коли Рада народних комісарів Радянської Росії видає декрет про створення робітничо-селянської Червоної армії, оприлюднений 20 січня 18 року в офіційному органі уряду більшовиків. У вересні 38 року, на десятиліття свята, в 1928 році з'ясувалося, що 23 лютого 18 року радянська влада приступила до організації перших загонів Червоної армії. У вересні 38-го в короткому курсі історії ВКП, опублікованому у «Правді», з'явилася нова версія. 23 лютого 1918 року під Нарвою і Псковом німецьким окупантам було надано рішучу відсіч. У роки війни Сталін заявив, що 23 лютого 18 року загони Червоної армії вщент розбили під Псковом і Нарвою війська німецьких загарбників. У часи хрущовської відлиги, в тій ж самій історії партії, кудись зникло повідомлення про Нарву. Проте з'ясувалося, що під Псковом Червона армія здійснила впертий опір переважаючим силам супротивника і завдала їм серйозної поразки. Такі суперечливі повідомлення викликають закономірний інтерес. А що ж відбулося насправді? Так, о 19:30 16 лютого 18 року німецьке командування офіційно заявило радянському представникові в Брест-Литовську про те, що о 12:00 18 лютого закінчується перемир'я між Росією і Німеччиною і відновлюється стан війни. 18 лютого німці почали наступ по всій лінії розваленого фронту. Німці просувались на схід на поїздах. Швидкість їхнього пересування зумовлювалася переважно якістю доріг. 18 лютого німці захопили Двінськ, 20-го вже Мінськ, 21-го Полоцьк, 24 лютого Псков, Тарту і Таллін. Через те, що у більшовиків панувала паніка і чутки про наближення міфічних німецьких військ, міста і станції залишались без бою ще до прибуття ворога. Двінськ, наприклад, був взятий німецьким загоном із 60-100 осіб. Псков був зайнятий невеликим загоном німців, які приїхали на мотоциклах. У Режице німецький загін був настільки нечисленний, що не зміг зайняти телеграф.
який працював ще цілу добу. 21 лютого радянська влада в Петрограді оголосила: хто не запишеться в Червону армію, того пошлють під конвоєм копати окопи навколо міста. За кілька днів у Червону армію записалось до 100 тисяч осіб. Нарком Дибенко повів у бій матросів. 1 березня вони захопили Нарву і через 2 дні з наближенням німців просто втекли. 4 березня німці без бою увійшли в Нарву. Назвати цю вилазку розгромом німецьких військ було б великою натяжкою, тим більше, що сталися ці події не 23 лютого. Досі історики навіть у більшовицькій пресі тих днів не знайшли жодного посилання на розгром німців, який нібито стався 23-го. Навпаки, 25 лютого більшовики включили гудки в самому Петрограді, щоб розбудити місто і прискорити запис добровольців у Червону армію, очікуючи наступу німців на столицю. 26 лютого Ленін повідомив найближчих соратників, що столиця переноситься до Москви. Але набагато цікавіші події на зовнішньому політичному фронті. Уранці 23 лютого 18 року був пред'явлений німецький ультиматум про умови миру, за якими петроградська влада мала визнати незалежність Латвії, Литви, Естонії, Фінляндії та України і підписати з Україною мирний договір. Того ж дня, 23 лютого, члени Центрального комітету дали свою згоду на прийняття німецького ультиматуму. О 3 годині ночі, 24 лютого, він був прийнятий ВЦВК. 25 лютого, зважаючи на те, що тривав наступ німців та виникла загроза Петроградові, відкрилися призовні пункти і була зроблена реальна спроба почати масовий запис до Червоної армії. 3 березня 18 року був підписаний Берестейський мир, цілком на німецьких умовах. Отже, 23 лютого і наступний день – це, по суті, дні безумовної капітуляції Радянської Росії.